Нормальна людина не прокидається зранку з думкою про те, що сьогоднішній день може бути останнім. Але я не вважаю це прокляттям. Навпаки, це ще більше спонукає до свідомості в кожній секунді твого життя. Для того, щоб змінити світ, потрібна одна гарна брехня і море крові. Світу, який ми знали, більше немає. Але на що ми готові, щоб повернути його назад? Ми готові на все. В боротьбі за життя ми несемо світло в темряву. З честю. Підтримуючи одне одного, ми досягаємо спільної мети разом. Історію пише переможець. На війні правдою нехтують в першу чергу. Але хто вирішує, що є правда? Обов'язок солдата захищати звичайних людей. А єдина правда заключається в тому, що ми робимо це на своїй землі. І сьогодні ми пишаємося бути тими, ким ми є. Ми – Державна прикордонна служба України.